Взялися за старе. Прикарпатці розпочали сезон спалювання сухостою. За вихідні рятувальники ліквідували пожежі площею більше одного гектара. Більше знає наша Тетяна Дадак.
Цьогоріч рятувальники ліквідували вже майже два десятки пожеж в екосистемах. Тільки за вихідні суху траву спалювали на Рогатинщині, Надвірнянщині та в Івано-Франківському районі.
Через сильний вітер площа пожежі збільшується дуже різко, і тому є загроза виникненню пожеж як житлових будівель, так і господарських споруд. Ну і небезпечно, що можуть громадяни отримати травми.
Надзвичайники вкотре просять людей не палити сухої трави, адже це приносить шкоду довкіллю.
Наносять шкоду як здоров'ю людей, так і тварин, гине флора, фауна. Так само небезпечний цей дим є для водіїв автотранспортних засобів. Іноді буває дуже сильне задимлення і потрібно рухатись.
Нагадаю, за спалювання сухостою передбачений штраф в розмірі від трьох тисяч гривень.